Волонтери щодня збирають кошти, щоб забезпечити військових необхідними автівками. Ці машини рятують життя, доставляють медикаменти та боєприпаси на передову. Але диверсанти, розуміючи їхню цінність, підпалюють ці авто, завдаючи удару не лише по фронту, а й по всім, хто вклав у них свої сили, час та гроші.
Це досить сумна історія, тому що, ну, перш за все, це має негативний вплив саме на цих військових, яким спалили автомобілі, тому що це і моральна складова частина, і це також затримує їхню логістику, затримує навіть на підрозділ, не на одного військового. Бо люди, наприклад, взяли автомобіль, приїхали сюди до родини, відпочити там в свої законні вихідні дні, так, але їм спалили просто авто. От, тому це досить погано впливає насамперед на військових. Ми ж збираємо кошти саме для військових, для закриття їхніх потреб, закриття потреб підрозділів та іншого. Тобто це саме такі диверсії ніяк не повинні впливати і не впливають на збори.